Заходиш в цей YouTube, немає що дивитися. Коли новий відос на своїй атмосфері буде? Чесне слово, задовбали, то в них нормально там щотижня виходить, то раз в 3 неділі, то раз в год виходять відео. Чим вони там займаються, бебру нюхають друг другу чи що? Вже якби нормально пробили б, тисяч 100, мабуть, було б підписників. Я не знаю, вроді цікаво, а вроді це чекаєш постійно. Коротше, якщо сьогодні відоса не буде, відписка від них нахер, задовбали.
Почекай, почекай, не відписуйся, тут годний контент під'їхав. Сьогодні ти побачиш дуже крутий відос. Ми будемо відновлювати дуже цікаву тачку для цікавої людини.
Серйозно? Ну давай тоді подивимося, але якщо буде гімняно, відписка.
Всім привіт! Ви на каналі Своя Атмосфера. Якщо ви тиснули на це відео, то я сподіваюся, воно вам дуже сподобається. Тому підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Сьогодні буде не дуже звичний відос для нашого каналу. В нас є знайомий, звати його Ілля Луценко, ще його називають Хімік. Ми з ним познайомились на одному з популярних волонтерських фондів. Якийсь час з ним разом співпрацювали. Він дивиться наші відоси. Під одним із відео він нам написав: хлопці, в мене є тачка, я дуже її обожнюю, я купляв її з салона, але вона дуже багато пережила, трохи втомилася. І якщо ви щось зможете з нею зробити, трошки її відновити, то, будь ласочка, я би був дуже радий. На що ми і погодились. Це початок цієї цікавої історії. Погнали!
Яка у вас основна камера з цих? Ця. Оця, добре.
Буде ця, це буде так, додатково.
Підзйом. Йоу!
<laughs> Що, всім привіт! А ми зустрілись нарешті з людиною, про яку ми вам розповідали. Зараз підемо, будемо дивитися його тачку, він вам трохи розкаже, що, як, що будемо робити, якийсь виявимо фронт робіт.
Так.
Що, який гараж?
Здорово, всім привіт. Да. Мене звати Ілля, якщо що.
Да.
Гараж 289. Що за тачка?
А що ти на ній не їздиш взагалі?
Тачка. Я, коротше, її поставив зараз, тому що їжу на машині дівчини своєї.
А, зручно.
<laughs> Да, так.
<laughs>
Я не їжу на ній, тому що її треба поремонтувати. Ось, і в мене, коротше, є така думка, що я думаю, може спробувати її продати, тому що ситуація незрозуміла зараз. Якщо заберуть в армію, то всі ж знають таку штуку, що може доведеться купувати карчар якогось собі. Чи щось таке.
Військового.
Ну, да. Ну і в цілому я дивився відоси, і мені сподобалось. Коротше, у мене варіант: або полагодити її продати, або полагодити її і їздити. Я дивився, як ви зробили Авео сутіньорський.
Да.
Ось, мені прямо вообще залетіло, мені сподобалося, як ви всередині його там отфігачили. Я думаю, якщо ви можете зробити таке щось з моєї машини, то буде вообще бомба.
Ну, ми спробуємо. Ну, я одразу бачу відношення до машини.
Ну.
Бампер, який торкається машини.
Блін, місця було замало.
Так, одне питаннячко.
Коротше, ну він акуратно торкається.
Одразу, це що таке?
Це, коротше, проблема була колись. Я перевозив військову фарбу в машині. Для військових машин ми фарбували. І одна банка в багажнику в мене, коротше, лопнула. Ось.
А як воно сюди потрапило?
Я не шарю. <laughs> Серйозно, да? Лопнула в багажнику, все заляпало, а потім я, коротше, витягував речі туди-сюди, туди-сюди.
Ти, напевно, таки фарбу достав, сюди поставив.
<laughs> Ну, може, да, може якось так. Ну, коротше, я не пам'ятаю, єдине, що залишилось, я не можу ніяк вивезти. Хто не пробував, реально, ну, не виводиться це ж.
Це таке враження, ніби ти до перекупа приїхав, і він тобі навалює. Та то фарба, вона взагалі-то внутрі
<laughs>
Ні, тут просто треба помити і все.
порвалася, але то щось знаружи.
Да, то, знаєте, для ту штуку, яку лак для нігтей, отак от помажете, і все буде окей.
Ну, готово.
Лак для нігтей. Ну, коротше, реально проблема. Тут коцка, бачиш, бампер десь вдарився. Потім тут.
А давай, напевно, зробимо так. Давай її виженемо на вулицю і вже розповімо і покажемо.
Вижим, да, давай, давай, так буде краще. Так, але щоб її вигнати, треба, знаєш, що зробити?
Бампер достать.
Да.
А він тут який-то тюнінгований чи що?
Там достаю,
Трохи є. Я його, коротше, знайшов на розборці. Це з Грузії. Тут ще стояли, це бампер з Грузії. Ось, і тут ще стояли прибамбаси були, як сигнали поліцейські. Ні, це не Грузія.
Ну, оце губа дуже круто виглядає.
Оце губа прикольна, мені вона і сподобалась. Але я не знаю, чи можна її долампічити краще. Тут, бачиш, є отут така тріщинка, тут тріщинка.
Та це все зробиться.
Да?
Це не питання, да.
Ну, в принципі, мені бампер цей сподобався. Я таки думаю, ну, підійде.
Ну, бампер прям крутий.
Так, тепер вивожу машину.
Зараз виженеш, свої побажання нам розкажеш, що ти хочеш.
Да, ви питали, чому вона стоїть. Я зараз покажу, чому вона стоїть.
А там ще щось?
А, там ще нюанси.
А, ні, ну просто що, чому я не їжджу, але проблема зараз ключ я десь.
<laughs>
Тільки не кажи, що ти його вдома забув.
Да я спеціально додому повертався за ним.
Ну, не факт, що він його забрав другий раз. З півтичка, хорошо. Завівся дуже гарно.
В цілому машина їздила 2 роки по лінії фронту. Я коли працював у фонді Леви на джипі, там перший час дуже багато всього розвозили саме на моїй машині. Ось, в принципі, машина об'їхала всю лінію фронту, була на всіх напрямках. Ось навіть є наліпки військові подарували. Це військова частина 0666. Є така формування Kurt and Company. Дуже круті чуваки. Ось, в Одесу я до них приїжджав. Коротше, вони наклеїли цю наліпку свою і пропускали на блокпостах.
Угу.
Отак, от, коли бачили цю наліпку, проїжджайте. <laughs> Я не знаю, що вони там робили. Типу, хотілося б її теж здерти, тому що вона вже 2 роки, бачиш, по.
Ну да, треба знімати його, да.
Тут я, коротше, бахнувся, коли ми розвозили десь на донецьких дорогах, вирвав кусок бамперу. Його якраз і треба замінити.
Розкажи от по тюнінгу. Це так було, це оранжеве, чи це ти зробив?
Ні. Це я зробив.
Тобто ти купив нову тачку і вирішив.
Да, це машина 12-го року. Я її купив в салоні в 12-му році.
Ага. Ага.
Поїздив півроку перші і попав в аварію. Ну, теж бампером десь в'їхав.
Угу.
О, і мені треба було міняти бампер. Ось, я поміняв бампер, і я такий думаю: о, треба її освіжити. Все, що помаранчеве, воно було чорне. Я просто попросив, щоб мені пофарбували в помаранчевий.
Угу.
Мені здалося, що вона буде прикольно виглядати, наче якась іграшка або якийсь.
Ні, ну вона виділяється 100%.
Ну, таке, да, це мінімальний, саме мінімальний тюнінг.
Я по місту, коли бачив, о, сразу, ну, типа, здалеку видно.
Ну, це мінімальний, саме це навіть не тюнінг, я б не назвав би це тюнінг, це просто я перефарбував трішечки.
Угу.
По мотору тут дволітровий мотор стандартний, 148 кінських сил.
Угу.
Ось, теж нічого не тюнінгувалося.
Угу.
Єдине, що там ще газ встановлений на машину був.
Угу. А ти кажеш, зараз є проблема, там щось балон стоїть, але він не під.
Балон треба забрати. Я забув балон на СТО рік назад. <laughs> Коли фарба взірвалася в мене в багажнику, я відвіз її на СТО, щоб зняли балон, тому що там під балон затекло все.
Угу.
Ось, і там поки почистили, поки туди-сюди, а потім знову ми почали розвозити там допомогу, багажник постійно зайнятий, і просто так отак рік пролетів, я навіть забув його встановити.
Лабаш, бачу, дніпровські корні роблять своє, закатаний.
А, да. Ну, я, до речі, лабаш за рік до війни зробив собі. Я до цього їздив просто, а потім <laughs> просто, <laughs> да.
<laughs> Просто, як звичайна людина. Ну, ці ніщеброди там. <laughs>
А потім, знаєш, яка ситуація сталася? Це просто треш. Я приїхав в Дніпро, я жив в Києві, приїхав в Дніпро вести корпоратив, і після корпоративу, теж за рік до війни це було, після корпоративу поїхав кудись там біля пасажу, біля ЦУМу, там була вечірка якась там, в
Угу. Угу.
В офісі.
барі. А?
В офісі.
В офісі? Ні, в бар, поїхав в бар. І, коротше, стою в барі, і мені приходить повідомлення на телефон від як незнайомої людини якоїсь. Я не знаю, де вона взяла мій номер. Повідомлення: там, по-моєму, твою машину розбили. Я такий думаю, що за фігня? Коротше, виглядаю вікно, а там в мене просто лабаш розбитий, і валяється людина якась біля машини, і її пресує поліція. Я, коротше, виходжу, в чому проблема? Уявляєте собі, то був наркоман, він, коротше, обштрокався якоюсь хуйні. І просто йшов по вулиці, як свідки бачили, і каже, він просто йде по вулиці, запригує на капот і просто головою отак от б'є в лабашний.
Я знаю причину. Це оранжеві накладки.
<laughs> Може бути, може, йому не сподобалось, але я офігел, коротше, просто людина йшла, розбила головою мені лобове скло, я міняв скло і такий вже думаю, ну блін, ну спробую.
<laughs>
Завжди хотілося, коротше, оця повна тоніровка.
Угу.
Типу, щоб тебе не було видно. Зробив тоніровку і взагалі мені прикольно, якщо чесно. Прикольно, що влітку темно всередині, не жарко, і плюс тебе ніхто не бачить, взагалі їдеш, кайфуєш.
Не жарко.
Але люди, всі, хто їздять, кажуть, що фігня.
Що, давай подивимося, що ще по нюансам.
Давай. Ну тут що, я не знаю, тут мені здається, що мені пощастило, я наїхав, удар прийшовся. Ну, ну да, тут швидкість була невелика.
Ну тут заміна бампера просто.
В принципі, нічого такого страшного, просто вирвав кусок бампера самого.
Угу.
Ну, єдине, що ось, може, бризговик треба.
Коротше, ти хочеш позбутися від помаранчевого кольору повністю.
Да, я, коротше, хочу все, що помаранчево, наново перефарбувати в чорне.
Угу.
Ось, тому що я ж, як я казав, тут два варіанти. Або я думаю, або її продати, ось, або їздити на ній далі. І ще з такого нюансу, ось черканув десь двері, але я не пам'ятаю, де навіть.
Ага. І я дивлюсь, нюанс по порожку в тебе печальний.
А, о, і порог, да. От що з такою штукою взагалі роблять?
Вичищати все до металу і фарбувати.
І потім фарбувати, да?
Да.
Блін, фігово. Але не тільки тут, давайте ще подивимося, де може бути. Оці штуки, до речі, це пластикові накладки просто.
Да, я знаю.
Тут це не диск.
Вони зсередини відкручуються.
Да. Ось, ну тут позаду теж десь черканулося.
Я дивлюсь, що тут вони. Оця була, типу, рифльоне оце покриття, і вони просто поверх пофарбували.
Ага. Да, а треба як?
Ну, треба, його би круто було б отак все зняти.
Ага.
Но не факт, що щось з цього вийде. Коротше, треба дивитися. Давай зазирнемо всередину.
Давай всередину. Я хотів ще подивитися багажник, але я боюся. Я забув, що показати багажник?
Відкривай.
Да?
<laughs>
Краще відійди, бо там фарба зривається, якщо.
Там реально, ніхто не знає, що.
Ага. Там газового балону точно немає. <laughs> О,
О. Так, ну тут трошечки.
тут трошечки робочої атмосфери.
Це Фіма Константиновський, це мій приятель. Знаєте його?
Угу. Так, звісно.
Він на свій день народження подарував мені цю подушку.
Угу. <laughs> Гарний подарунок.
Так. <laughs> А я думаю, навіщо?
Ага.
Так, ну тут якісь речі є.
Тут якісь цікаві педалі в тебе.
Це робочі.
Підкрадулі.
Це робочі.
Це робочі, да, але це вже старі, типу, я в них не працюю, тому що 43 розмір, а в мене 45 вже, тому що я на 15 кілограмів став важчий.
Зміїна шкіра. Ага. А я думав нові. Ти що, ноги теж розжирніли?
Ну, да, так, чувак, плюс 15 кіло, і ти, ну, вага більше, і ти, в тебе як розтаптується нога, коротше. Поняв? <laughs> Реально, реально, я зараз в 43-й не влажу. Коротше, оця штука, це робочий прикид наш, це реально хтось нам на початку війни надіслав,
Припустимо. Для рибалки, риболовлі. Це плитоноска.
типу, що це таке, незрозуміло. Типу, кому з військових.
Ну, мультикам, значить, на війну.
Да, воно галіме, воно зроблено з матеріалу, який горить, поняв, повністю, синтетика. Всередину, що, самі заходьте тоді, що мені там? Будь ласка. Так, а ну ще секунду. <laughs> Щас, це не треба бачити.
Я встиг засняти. То просто, ну, чашка стояла на полу там з кофе, металева ось така.
Так, давайте подивимось, що у нас.
Так.
Чувак, коша, повний люкс, короче, просто бомбическое все.
Угу. Ні, ну видно, видно. Розкажи, будь ласка, я от багато машин вже бачив.
Да.
Що з кермом?
З кермом?
Да. Ти його зубами гриз?
Що тобі не подобається по керму? А, це невротичне щось, мабуть.
Невротично. Ну, ти зубами гриз.
Ти маєш на увазі ці штуки, да?
Ага. А я покажу трошки ближче.
Це перфорація.
Подивіться.
А що, ви такого ні у кого не бачили? Серйозно, ні в кого?
<laughs> Абсолютно.
<laughs> Ну це, я знаєш, що я роблю?
Йоп твою мать.
Це я коли їжджу, типу, в пробці, де стоїш, отак от робиш. Пальцями там музика грає, ти під музику тан-тан-тан, ну така фігня.
Ага. Тобі треба було хоч чохол надіти і чохол оце.
Ну, а це, до речі, теж питання, а можна щось з кермом зробити, там, перепрошити, перешити?
Буде як новий.
Да?
Да.
Прикольно. Я думав, може алькантару якусь зробити.
І не задорого. Ну, якщо будеш продавати, то можна дешевше, ну, коротше, для продажу буде норм.
Ага, окей.
Якщо собі, то можна зробити щось цікавіше.
Ну, треба як собі робити, щоб навіть коли продавати як собі.
Треба, щоб як собі.
А слышиш, а скажи, а можна зоряне небо зробити?
Ну, блін, у нас же ж не тачка на прокачку, у нас же ж
Ну ладно.
Ні, поняв?
<laughs>
перекупське відновлення.
За свої гроші все, що хочеш.
Добре тоді. Насправді машина, коротше, в неї скільки зараз пробіг? 238 тисяч. Думаєш, що це небагато? Це нормально.
Крутим, крутим.
А що, ти скоротити хочеш?
Ні, ну взагалі не хочу, я, ну, по правді.
Ага.
Просто вона взагалі в цілому машина, коротше, до війни. Вона по роботі два рази всю Україну об'їздив, ми там зйомки робили і так далі.
Угу.
Ось. Потім до зйомок ще я працював на івенти, там весілля всякі робили, возив в цій машині апаратуру.
Угу.
Чувак, просто вона була забита апаратурою. Тут позаду були колонки для свята там людей на 80, в багажнику там всякі приблуди, колір, світло і так далі. І вона прямо що, ну коротше, це коник робочий, дай Боже.
Сподобалось враження в тебе.
Я від неї кайфую дуже сильно, але треба її, вона подустала трохи. Треба її оживити.
Ну, я гадаю, ми дамо їй друге життя. Ми тренувалися по дішману робити речі.
Супер. Супер. Супер, ідеально. Те, що потрібно зараз в наші важкі часи. У мене є фотки, до речі, що навіть військові постійно, ми коли приїжджали, всі ж гнали біса з мене, що ти на такій машині їдеш, щоб тебе легше було змалювати з дрона.
З дрона йобн. Угу.
Да. Постійно, коли в якусь прифронтову зону приїжджаєш, на ній всі такі: що це за, якого біса вона тут їздить, що за помаранчевий, синій? Тоді як це воно, потім ти робиш такий, типу, отак от, потім такий відкриваєш, і тут, типу, стоїть вже пікап.
Да, тільки там ще буде дуже-дуже багато роботи.
<laughs> Ну що, добре, тоді дякую, дякую, дякую. Гарного перегляду. Дивіться, що вони будуть робити з цією машиною. Може, вони щось будуть робити, ще знайдуть там щось там всередині.
Що все, в принципі, початок покладено. Забираємо тачку, одразу будемо вести її на малярочку. Гадаю, тиждень-два десь так, да, приблизно.
2-3 тижні. Як завжди, по наш
Да.
2-3 тижні.
девіз.
Так воно і є, так воно і є. Я вже звик, коли кажуть тиждень-два, я одразу плюсую ще тиждень-два до цього.
Ну, це залежить не від нас. Ми будемо працювати прямо на всі бабки.
Окей, все, поїхали. А бабок нема.
<laughs> Хочу зробити невелике уточнення, навіщо і за які гроші робиться ця машина. Ілля дуже прикольний чувак, він дуже багато робив і робить волонтерській діяльності, тому чому б йому не допомогти і нам зробити цікавий відос і цікаву історію. За які гроші це все робиться? Ілля покриває всі фактичні витрати по автомобілю. Це його фарбування, якщо щось треба буде робити по техніці, це ви побачите вже далі. Всі фактичні розтрати, які ми будемо витрачати гроші, він покриває. Абсолютно вся наша робота, то, що робиться нашими руками, це для нього абсолютно безкоштовно. А якщо ти також цікавий чувак, в тебе є цікава тачка або якась цікава історія, пиши нам в Інстаграм, в Ютуб, куди-небудь, і ми приїдемо і зробимо разом гарний контент. Так, ну що, ось я і всередині. Зараз будемо виїжджати. Враження про машину, в принципі, перші. Технічно наче нічого. Коробочка все ідеально. По двигуну все дуже гарно. Технічно така вроді вкупі тачка, але зашморгана просто капець. Все брудне, все затерте, але на тому і перекупи. Я гадаю, щось гарненьке вийде з нею зробити. Руль <laughs> прямо тримаєшся, він весь шершавий. Ілля, звісно, такий демон. Так згризти кермо, це, звісно, капець. Комплектація в неї дуже класна. Отак і по підвісці, наче от їдемо, гаражний кооператив. Дуже погана дорога, але В принципі, все тихенько, м'якенько, нормально. Гадаю, вийде класний результат. Полірнемо її. Колір в неї дуже красивий синій колір. Так, що в нас виходить? Зараз ми їдемо, план у нас такий. Ми віддаємо одразу тачку на малярку, фарбуємо два бампери і поріг. Наступна стадія: забираємо, напевно, віддаємо на перетяжку кермо. Потім вже будемо полірувати повністю кузов, розбиратися з цими наклейками, з цим всім гімном. Треба ще вирішити питання з оцими оранжевими всіми накладками. Я не знаю, зараз будемо розмовляти з Ігорем, щоб він, ну, можливо, він щось підфарбує, можливо, щось самі там підфарбуємо, подивимось. Дамо друге життя цій тачці, щоб Ілля ще покайфував, можливо, на ній покатався. Сподіваюсь, він більше не буде шкрябати кермо, як він шкрябав. І ще він трошки кайфане, сяде як по-нову в ту нову тачку, яку він брав ще в 12-му році, чи в якому він там казав. Тому поїхали.
But when you place your hand between my collar and jaw,
Привет.
Здорово.
Как вы там?
Я вже дивлюсь, ти почав трошки.
Да, ну да, я хочу разобрать. Слышишь, Владик, а ты скажи, я что-то подзабыл. Губу ж мы реставрируем и красим, правильно тоже?
Да.
Да.
В черный цвет, правильно? Ничего или синий?
Ну, а ей плохо?
Ну, ей хреновато.
Ну, вот тут.
Просто мне заказывать ремкомплект, ну, типа эпоксидку или нет? Я вот за что.
Нет, я имею в виду черную центрушку.
Думаю, что да.
Она целая? Ее ж можно типа обклеить и не красить или как?
Перекрашивать его в любом случае надо, потому что,
Вот тут типа черный, черный все равно, да, надо будет?
ну, я бы перекрашивал, передул бы.
А.
Но все равно вот это надо же будет черный красить, правильно?
Не, ну. Ну да. Оно так круче выглядит, я бы не красил ее в синий.
И там это.
Ну да, мне тоже нравится.
Да, ну я помою.
И вот эти штуки черные, те, то черное классно смотрится.
Ми вже приїхали до Ігоря, в нас наступний день. Вчора ми віддали машину, все, сьогодні приїхали і починаємо працювати. Ігор вже там зняв передній бампер з неї, розбирає його повністю, щоб зняти всі запчастини, які треба буде переставляти на новий бампер. Він спортивний, з нижньою цією губою. Коротше, крутий бамперочок, буде пушка. Прям дуже цікаво, як вона буде виглядати вже в кінці. Так, в нас план на сьогодні такий, щоб ми дуже Ігорю не заважали. Нам треба пофарбувати диски. Ми ще не вирішили точно, як ми це будемо робити. Оці вставки оранжеві треба пофарбувати. Напевно, ми повністю будемо все фарбувати в чорний колір. Машина в нас буде синьо-чорна. Треба зняти оці всі вставки, заматувати їх, ми це самі зробимо і залишити Ігорю, він вже потім все разом буде фарбувати. І в нас ще дуже покоцані диски. Ми думали, можливо, чи ми їх просто задуємо з балона, що це самий дешевший варіант. Або ми їх теж трохи підматуємо і Попросимо Ігоря, щоб він теж їх дунув. Так що плани такі. Зараз знімаємо всі колеса, відкручуємо ці вставочки, все будемо матувати і готувати до фарбування. Ігорьок сьогодні буде знімати, напевно, переднє крило, буде робити підбір фарби саме по крилу. Каже, що по лючку не завжди круто виходить, робить по крилу.
Владик взявся за любиму роботу. Сидеть оце колупать, порти машину.
Возвращаю первозданный вид, а не порчу. Так що Денис у нас почав знімати колеса, і ми подумали, що в цьому, напевно, зараз немає сенсу, тому що ми будемо ще фарбувати диски і зараз зняти ці накладки, потім по новій знімати, ну, зняти накладки, поставити колеса, потім знову знімати колеса, щоб їх пофарбувати, тому що на машині це робити, ну, дуже хреновенько, тому що ми зафарбуємо і тормозні диски, і, коротше, все на світі. Тому колеса ми поки не трогаємо. Зараз в нас почався дощ.
Ти не поспішай.
Ігор там знімає задній бампер.
Постоїм, покаляпай.
На перший погляд машина тут і перед, це все фарбоване. Дуже багато фарбованих елементів. І багажник фарбований. Коротше, дуже багато фарбованих елементів, тому ми зараз дивимось, по чому краще підібрати, і будемо, напевно, підбирати по передньому крилу. В принципі, ми вже все зняли, крило на підбір зняли.
Ми сняли.
Ну, Денис зняв, а я ходив, знімав. Знімав на камеру.
Мне кажется, что оно немножко разное.
Ігор прицінює колір, щоб все співпало, тому що тут передній бампер співпадав з крилом, тому передній бампер точно треба підбирати по передньому крилу, а ззаду от зараз Ігор прикидує, чи співпадає крило з заднім крилом, тому що там буде, ну, різкий переход і треба, щоб колір співпадав.
А тут вроде как одинаково. Да не, наверное, одинаково, то сам бампер отличался.
Та я думаю, що норм. Ну, якщо що, там задній бампер відрізнявся і так сильніше.
Хотя бампера говорят, что они всегда отличаются. Там оно что получается? Получается, у тебя металл и пластик разное расширение. Если у тебя стоит на солнце, у тебя расширяется пластик, молекулы больше, и у тебя зерно как бы типа там в микронах этих расходится.
Угу.
У тебя уже кажется, что оно другое.
Угу.
Типа, если поставить в тени, оно будет одинаковое. Типа. Но это не все цвета.
Угу.
Серебристый, он очень сильно это показывает. Темные цвета, ты вообще этого не увидишь. Вот даже на синем ты, в принципе, это не увидишь. Это если конкретно, грубо говоря, белое и черное, тогда ты увидишь.
Угу.
А если чуть оттенок, то все много еще от колориста зависит. Типа, если краска вообще неплохо подмешана, то, в принципе, разницы никакой не будет. Серебристый, хоть не серебристый.
Ну да, я теж сподіваюся, що ми попадемо нормально в колір. Ілля, ти будеш задоволений результатом. Зараз Ігор продовжує розбирати бампера, щоб повністю вони були голі. В нас на задньому бампері треба пофарбувати, зняти оцю нижню помаранчеву губу, обідрати, там потріскана фарба, якою фарбували. Вони фарбували просто поверху цієї ребристої поверхні.
Ось тут, якщо видно, навіть оце не счухувала, а просто поверх пофарбувала. Можливо, Ілля потім тут трошки чи кудись притерся, чи що, і ось пішли тріщини. Коротше, зараз цей весь геморой треба якось зчищати. І ще вирішимо, як будемо фарбувати. Це точно буде чорний колір, або будемо фарбувати в структурну фарбу, або в глянець, щоб було під передній бампер. Не знаю, там подумаємо. І ще не знаємо з дисками. Думали фарбувати все це діло в чорний колір. Але мені здається, що недаремно тут зробили ці вставки, всі ці диски, вони, ну, зазвичай вони двохкольорові. Робити зі світло-сірим кольором мені не подобається. Гадаю, що може купимо там 100 грам фарби якогось темно-сірого графіту і зробимо ці вставки темно-сірі, і диски освіжимо в чорний колір. І гадаю, буде дуже цікаво виглядати. Ось як тут фарбували все до цього, підкрилок ніхто не знімав. Ще Ілля нас попросив замінити оцей підкрилок, від якого тут вже частинки немає. Якщо знайдемо, то теж купимо. Дуже є у нас отут така мерзка подряпина на двері. Але із-за цього двері ми фарбувати не будемо. Тут видно, що воно вже пробилося до ґрунта. Не знаю, можливо, підкапаємо, трошки полірнемо і буде не так кидатися в очі. Бюджет у нас на машину трошки обмежений, тому не все, що тут є, ми можемо робити.
Are you insane like me? Been in pain like me? Bought $100 bottle of champagne like me? Just to pour that motherfucker down the drain.
Хвилин 40 обдираємо оцю нижню губу. Ось такий у нас результат є. Вже перші травми. Ігор, а в тебе що, які плани? Що ти сьогодні плануєш робити?
Споттер есть, я хочу зачухать и споттером выровнять, чтобы меньше шпаклевки ему положить. Ну, короче, займусь порогом, пока вы там пластик помогаете мне об этот самый.
Ну да. Угу.
А потом уже буду, ну, сейчас уже время 2:30, я думаю, хотя бы порог сделать туда-сюда. Мне материалы придут вот со склада. Завтра поеду краску закажу. Ну, короче, я думаю, подготовительная работа, так скажем.
Поняв? А ситуація у нас по порогу ось тут трошки зам'ятий.
А максимально вытянуть.
Зараз Ігор його трошки витягне вниз спотером, щоб не класти туди шпаклю. Там буде шпакля все рівно, але не в такій кількості. І буде фарбувати. Ось тут всю цю іржу зачистимо, і все буде як новеньке. Потім приїдемо вже, напевно, коли Ігор все це підготує, чи вже пофарбує, поки що не знаю. А Денис відпочиває.
Мене пірів.
В нього перів, як і кожні 5 минут.
Та жарко капець, ой.
Да, духота капець, то дощ, то сонце, пекло. Ех.
Are you insane like me? Been in pain like me? Bought $100 bottle of champagne like me? Just to pour that motherfucker down the Drain like me? Would you use your water bill to dry the stain like me? Are you high enough without the Mary Jane?
Я сподіваюся, що Ілля після того, як ми трошки приложимо руку і вкладемось трошки душі в твою машину, ти будеш відноситись до неї трошки, трошки бережніше, тому що тут буде дуже-дуже багато нашої роботи, нам ще предстоїть полірування.
Треба двірники пофарбувати.
Ти як на роботу настроєн?
Чесно кажучи, не настроєн. У нас зараз, ви це все бачите на відосі, але у нас робочий день капець. Ми зараз приїхали на 10 ранку займатися цим чератто, а потім будемо перетягувати стелю на фабійки.
Та я не знаю, в якій послідовності будуть виходити відоси. Цю черату, напевно, ви побачите після Фабії. Тому а у нас.
Фабійка там вже фінальні результати.
Да, там вже все к фіналочці підходить. А у нас зараз дурдом. Лачетті в нас зараз стоїть, робляться пороги. Ми будемо доробляти Фабію, потім виїжджає Лачетті, яку треба буде теж фарбувати і полірувати повністю. Потім Ігор доробить цю черату, будемо полірувати черату. Коротше, дуже багато роботи, відоси, все знімається ось так, шматочок звідти, звідти. Коротше, я потім і на монтажі там приколюся, думаю, губа там так і ложиться. Це, звісно, геморой повний. Ось так це виглядає. Коротше, оставимо, Ігорьок буде сам, мабуть, доділувати, тому що це капець. А перша серія вже підходить до завершення. Ми ще не знали в той момент, що нас чекає в другій серії, що все спочатку піде по бороді. Але що там буде, сподобається чи Іллі його тачка, ви дізнаєтесь в наступній серії. Тому підписуйтесь, не пропустіть. Своя атмосфера. Всім гарного настрою і пока!
Да, класний відос. Реально сподобався. Сподіваюсь, наступний вийде не через рік. Але вже так цікаво подивитися, що буде далі.